Начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, з нами на прямому зв'язку. Наталю, добрий ранок.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава.
Героям слава.
Як минула ця ніч?
Ніч в цілому минула досить спокійно в порівнянні з іншими, які ми вже переживали. Тому, очевидно, перед світанком ворог вирішив компенсувати цю ситуацію і запустив безпілотники, дрони ударні типу «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість». В нашій зоні відповідальності з'явилися з напрямку Чорного моря і прямували і через Херсонщину, Миколаївщину, Одещину. Зараз тривога дійшла хвилею до Вінниччини. Це, в принципі, досить передбачуваний маршрут, дуже часто використовують саме такий. Триває бойова робота.
Кількість і наслідки, чи, чи можна про них говорити, чи ще зарано?
Ще зарано, бойова робота триває. Пам'ятаємо про те, що дуже часто дрони змінюють маршрут і вже пройшовши певні області, повертаються туди для нанесення уражень. Тому до завершення бойової роботи і проголошення відбою повітряних тривог все ж таки краще не сповіщати ворога про результат.
Ну, от просто зараз повітряні сили повідомляють про те, що це група ударних Б П Л А летить за цим маршрутом, який ми проговорювали, власне, ті регіони, які червоні. Чи можна говорити про зміну тактики ворога, тому що до цього шахеди вони застосовували переважно у темний час доби?
Ну, в принципі, ще не світло. У нас на півдні досить темно. В різних регіонах світанок дійсно відображується по-різному в цій, в цій порі року, але для південних регіонів ще досить темно і досить типово для застосування шахедів. Саме така е, тактика – це запуск з східного узбережжя Азовського моря або з Криму, і потім складне маневрування переважно через тимчасово окуповану територію, зокрема Херсонщини, Запорізької області, а далі вони вишукують вже конкретні цілі. І цілком імовірно, виходячи з кількості запущених дронів, можуть перевіряти готовність систем протиповітряної оборони. Ми всі пам'ятаємо про те, що з настанням холодів, а вони якраз дуже щільно наближаються, ворог може активізувати енергетичні атаки.
Ситуація в Чорному морі, як вона виглядає, чи змінюється там щось?
Ситуація в Чорному морі протягом кількох днів вже досить стала. Море штормить періодично, посилюючи шторм і вшухаючи, але це не дозволяє ворогу виводити велику корабельну групу, велике корабельне угруповання на службу. Фактично зараз на службі фіксуємо один корабель в Чорному, один в Азовському морі, який викриває надводну обстановку, решта поховані по пунктах базування. І е, ракетоносії, і великі десантні кораблі також.
А що відомо про кількість накопичених ракет в Криму?
Ми говорили про те, що спираємось на дані Головного управління розвідки, знаємо, що на Кримському півострові у ворога розгорнуто потужний хаб військового ресурсу, і тому, зокрема, ракети типу «Калібр» якраз там зосереджені, ракети типу «Онікс» запускаються також з Кримського півострову, тому потенціал ворог накопичує, це очевидно. Ракети повітряного базування, відповідно, розсереджені там, де будуть завантажуватись у літаки. Ми говоримо про готовність понад вісімсот ракет загальної кількості до використання ворогом по етапу, скажімо так, енергетичного терору.
Накопичення озброєння в Новоросійську. Чи моніторите ви інформацію щодо е, ось цього пункту? Розуміємо, що були переміщення. Ну, по-перше, чи вони закінчилися, чи це все в сталому режимі відбувається і, е, власне, про кількість озброєння там?
Переміщення флоту не завершено, цьому певним чином заважає і погода, тому що дійсно переходи корабельного угруповання спостерігаємо уповільнені і часто виходячи і починаючи перехід, змушені повертатися, повертатися через погодні умови. Тому в кримських бухтах ще не все переміщено, і найголовніше – це логістика, пов'язана з завантаженням калібрів, вона все ж таки залишається ще в Криму.
Як в цілому погода впливає на плани росіян, мається на увазі Чорноморський регіон, південь України так само?
В нашій зоні відповідальності чуттєво відбиваються погодні умови, тому що, до прикладу, за минулу добу ракетних і авіаційних ударів не зафіксовано в нашій зоні відповідальності. Хоча дуже часто ми ж знаємо, що кожної доби ворог застосовував керовані авіабомби. Очевидно, що грозове попередження, штормова погода відбивається на активності тактичної авіації, і вона не може застосовувати каби зараз.
Е, яка загалом ситуація на ввіреній вам ділянці фронту?
Ситуація залишається досить напруженою, триває контрбатарейна боротьба і всі ті форми роботи, які ми впроваджуємо, але про які не говоримо, і це основний акцент, тому що дійсно дбаємо про збереження життя і мирних мешканців, за яких активно ховається ворог, і наших підрозділів, які ведуть цю бойову роботу. Ми продовжуємо досягати певних результатів, і за минулу бойову добу можемо сказати, що відмінусували ще тридцять сім окупантів, продовжуємо нищити і гармати ворога, їх вісім, і продовжуємо вишукувати і нищити зосередження автобронетанкової техніки.
Лівобережжя Херсонщини. Ну, я на початок загальне питання поставлю. Просто що там відбувається, про що ви можете сказати?
Ми продовжуємо вибивати ворога з його позицій. Це найголовніше завдання зараз, тому що це суттєво дозволить полегшити життя правого берега, вибиваючи артилерійські розрахунки, мінометні розрахунки, системи реактивного вогню. Ми надаємо можливість мешканцям правобережної Херсонщини трошки тихіше спати і більше відпочивати, менше загрози відчувати на собі. Але е, пам'ятаємо про те, що активність тактичної авіації може поновитися, як тільки погода дозволить, і це знов застосування керованих авіабомб. Тому є ще плани і про далекобійну роботу, яка буде спрямована, звісно, на знищення авіації. Про це говориться на всіх рівнях, і нам необхідно працювати саме над цим.
А що можна загалом говорити про е, плацдарм ЗСУ на лівому березі? Ми вже з вами якось говорили про це в ефірі, але про це пишуть і е, західні осінтери, і українські осінтери, і бачу, що і ви вже коментували про те, що е, наші військові там намагаються відтіснити е, росіян. За яких умов ми можемо, зможемо дізнатися більше офіційно?
Питання в тому, що відтіснити росіян можна різними способами. І переважно у нас все ж таки контрбатарейна боротьба. Нам треба вибивати ті позиції, які наносять ураження по правому берегу, зокрема. Та робота, яка проводиться підрозділами на лівому березі, не підлягає розголосу для того, щоб вона була завершена.
Щодо цивільного населення на лівому березі, чи змінюється ситуація, ну, скажімо, з їхньою, з тим, з чим вони стикаються на щодень? Неодноразово ми говорили про тиск окупантів, але ем, чи, чи, чи корелюється, скажімо, це, чи пов'язано от військова діяльність із тим, як себе відчувають е, цивільні?
Знов заакцентую увагу, що саме для збереження життя мирного населення лівого берега ми не популяризуємо свою роботу і говоримо, не говоримо про неї, оскільки ворог намагається помститися і активізує свої обстріли і по тій ділянці. Отже, вони продовжують ховатися за мирним населенням, розташовуючи свої вогневі позиції і підрозділи в тих місцях, де зосереджено цивільне населення, зокрема і розташовуючи свої штаби і місця базування в багатоповерхових будівлях, де верхні поверхи займає цивільне населення. Саме тому робота наша має бути в закритому режимі, і після її завершення тоді можна буде говорити про результат.
Ми вже почали говорити про погоду. Ви сказали, що менше використовували каби. Ну, це пов'язано з тим, що просто літаки не піднімають.
Тут багато факторів може бути, тому що нагадаю, що керовані авіабомби – це все ж таки такі переоблаштовані фугасні авіабомби, які набувають крильців і можуть планувати ще деякий кілометраж для того, щоб літаки, які їх випускають, не входили в зону ураження протиповітряної оборони. Цілком ймовірно, що потрібне і технічне дооснащення, тобто вони просто не встигають виготовляти в той кількості, в якій вони їх на нас скидають.
Ем, з насуванням холодів, чи змінюється ситуація в цілому для цивільного населення по тому напрямку, який вам ввірений, чи знаєте про переміщення, про, можливо, якісь рішення, ну, на певний період, на зимовий, очевидно, період, е, покинути ту чи іншу територію?
Ми попереджаємо всіх і говоримо про відповідну активність ворога, яка може бути спрямована і на позбавлення благ цивілізації цивільного населення, тому що і артобстріли, і бомбардування, і скидання розривних осколкових снарядів на мирне населення, і об'єкти критичної інфраструктури правобережжя, зокрема, ворог практикує. Ворог мінує і на лівому березі подібні об'єкти для того, щоб потім тиснути на мирне населення таким шантажем відсутності цивілізації. Але евакуація запропонована всім, хто готовий і прийняв для себе рішення, може це зробити. Обов'язкова евакуація тільки для родин з дітьми, для того, щоб молоде поповнення все ж таки переживало зиму в більш комфортних умовах.
Військові аналітики сходяться на тому, що частково операція росіяни загострені на сході біля Бахмута, біля Авдіївки. Це спроба відтягнути сили з півдня. Чи спостерігаєте ви переміщення сил на півдні?
Ми спостерігаємо їх постійні маневри. Треба розуміти, що на лівому березі ворога зосереджено достатньо багато. Це тисячі, десятки тисяч особового складу і озброєння та техніки в великій кількості. Тільки подивитись, подивитися на ті показники, скільки нищиться техніки ворожої, а ще вона продовжує працювати. Це зрозуміло, що вони там довготривалий час перебувають, вони мали можливість підтягнути сили та засоби, сформувати певні резерви. І тому ми продовжуємо бойову роботу в таких складних умовах. Але їх маневри не говорять про те, що, наприклад, десь створюються особливі ударні угруповання в нас на півдні. Очевидно, що вони час від часу підтягують сили якраз туди, де їм припікає, на схід і на запорізький напрямок.
Про ситуацію на півдні і в Чорному морі щойно розпитали детально Наталю Гуменюк. Вдячні, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України і капітан першого рангу з нами на прямому зв'язку.